Підрив мобілізації, диверсія на залізниці та інші новини. З вами Дніпро Оперативний і це дайджест подій середи тридцятого жовтня. Жертва вогню. Вранці до служби порятунку надійшло повідомлення про загорання квартири в п'ятиповерховому житловому будинку на вулиці Пляжній у Кривому Розі. В приміщенні на останньому поверсі зайнялося домашнє майно господарів на площі три квадратних метри. Рятувальники займання приборкали. Одночасно співробітники Де Ес Ен Ес виявили тіло чоловіка без ознак життя в коридорі задимленого приміщення. Нелегальний арсенал. У Дніпрі правоохоронці викрили канал постачання нелегальної зброї. двадцять восьмого жовтня на автодорозі в селі Партизанське поліцейські зупинили автомобіль «Нісан Кашкай», за кермом якого перебував сорокадев'ятирічний житель області. Під час огляду у багажнику авто знайшли два кулемети Калашникова, три магазини та сто двадцять два набої. Зброю та боєприпаси правоохоронці вилучили та направили на експертне дослідження, а керманича та сорокасемирічного пасажира затримали. Відновлення Дніпра. Під час останнього російського обстрілу, який стався у ніч проти двадцять шостого жовтня, у місті було пошкоджено близько сорока житлових будинків, дитячий садок та музичну школу. Ця атака забрала життя п'ятьох людей. Під час засідання п'ятдесят сьомої позачергової сесії міської ради на відновлення було виділено майже двадцять сім мільйонів гривень. Місто замінить понад пів тисячі вибитих вікон і дверей, а також відремонтує покрівлі, пошкоджені внаслідок удару росіян.
Ми будемо допомагати всім. Я маю на увазі і тим людям, які живуть в домах, які належать комунальній власності, і для О С Б Б. Тому комісії працюють, все актується зараз. І зараз будемо покупати вікна, будемо ремонтувати дахи, будемо оказувати матеріальну допомогу. І нам було конче потрібно зібрати цю сесію для того, щоб не затягувати час.
Нині Філатов також повідомив, що протягом наступного тижня відвідуватиме бійців Сил оборони на їхніх позиціях, аби доправити військовим необхідну техніку та устаткування від Дніпра. Диверсія на залізниці. Поліцейські п'ятихаток встановили, що у вересні та жовтні юнаки скоїли три крадіжки на різних залізничних станціях. Через їх дії стався збій у русі поїздів. Хлопці пошкодили релейні шафи, звідки викрали обладнання, яке забезпечує безпеку руху поїздів. Вони завдали майнової шкоди на більш ніж дев'яносто тисяч гривень. Правоохоронці провели ряд слідчих дій, встановили та затримали двох підозрюваних. Ними виявилися вісімнадцятирічний та двадцятиоднорічний жителі одного із селищ Кам'янського району. Наразі зловмисникам повідомили про підозру. Також правоохоронці перевіряють їх причетність до скоєння аналогічних злочинів, вчинених на території району.
Підрив мобілізації. Служба безпеки України викрила адміністраторів каналів у месенджерах, які намагалися зірвати мобілізацію та публікували локації Збройних сил. Так, у Дніпропетровській області затримали сорокавосьмирічного колишнього ресторатора. Власник телеграм-каналу закликав свою аудиторію ховатися від призову та сприяти ухилянтам. Також фігурант створив окремий чат-бот, куди його підписники мали надсилати інформацію про маршрути руху представників Т Ц К. На підставі отриманих доказів слідчі повідомили йому про підозру за фактом перешкоджання законній діяльності Збройних сил та інших військових формувань. На цьому все. Не забувайте підписуватися на наш канал, аби не пропустити найгарячіші новини дня. Бережіть себе і до завтра!